Ось зроблю невеличкий огляд наших ялинки глауки глобози. Тут у нас великі шапки, вже більш дорослі рослинки, але низенький штамб. Тут штамб всього, секундочку, секундочку, скажу вам зараз, який штамб. Штамб тут 40 см всього. А шапка 55, 50-55 шириною. Тут є штамби вищі, є і 85, є і 100 см, але шапки 40-45 всього сантиметрів. Шапки менші, тут їх велика кількість є, від 40 см до метр. У метрових може тільки декілька штук буде, може з десяток, більше не буде. Зараз пройду ще на іншу ділянку вам і покажу ще ялинки глаука глобози, але там в основному штамб 40, максимум 50 см. Ось, прошу. Ось такі ялинка глаука глобоза у нас. Ось тут це трохи штамб вище, 75, а так все 40 до 50 см. Деякі можуть бути і 30 см, так як ця. Ну, тут одна є з них 95. А так всі середніх, штамб середніх розмірів 40, 50 до 60 см. Хоча є і метр, метрів в плюсі. Ось тут у нас вже є деякі глауки глобози з цінниками. От, наприклад, 30 номер, штамб 45, діаметр 45, ціна 3400. Так, 33 номер, 35 штамб, шапка 40 см діаметр, ціна 3000. Ось тут у нас 37 номер, штамб 50, шапка 55, 3600. Ось такі ціни. Зараз ще покажу вам глауку глобозу у контейнері, в горшках. Ось тут у нас ще є декілька варіантів з великими шапками. Тут діаметр шапки 55, штамб 35, ціна 3600. Ось тут у нас під номером 1 ялинка штамб 30 см, шапка 75, ціна 4000. Ось така вона.
Ось тут під номером 8, штамб 30, шапка 70, ціна 3900. Тут 4000. Ось ширина шапки 75 см. Бачите? Ну, є різні, є більші. Більше вже, напевно, немає 75, але є менше. Штамп тут 30 см в середньому. Ось тут у нас є глаука глобоза в горшках. Тут розміри значно менші. І ціни теж відповідно менші. От 42 номер, штамп 55, шапка 35, 2000. Також 2000, 1700, 1900. Ось така 2000, штамп 60, шапка 30 см. Ось така 1900, штамп 55 см. 200, ось такі різні. Тут є 1700, 1600, 1600, 1800. Тут штамп в середньому 57 см. Тут є штампи і більші. Ну, штамп 75, 70, тут 80. Тут же метр штамп. Ось. Це штамп 95, шапка 40, 800. Ось тут у нас шапка, штамп 85, шапка 55, ціна 3000. Ну і там є ще декілька штук на штампі до 1,30 м.